Ми обираємо здоровий спосіб життя. З таким гаслом школярів та студентів закликають до саморозвитку та активного життя. Вже третій рік поспіль активісти самопомочі навідуються навчальні заклади Львова. Щодня вони пропонують учням та студентам альтернативу шкідливим звичкам і комп'ютерній залежності. Інформацію подають в цікавій для дітей формі. Обов'язково посилаються на історії відомих спортсменів, адже реальний приклад – найкращий мотиватор. А ще розповідають про львівські гуртки та секції, де діти зможуть реалізувати свій потенціал.
Ми хочемо, щоб діти займалися спортом, вели активне дозвілля. Це основна мета. Якщо діти займаються, вони щасливі, здорові, яскрава, цікава, динамічна розповідь про те, як займатися спортом і що це дійсно круто, є найкращим мотиватором для будь-якої дитини.
Інформацію про секції, гуртки та волонтерство ви можете дізнатися на нашому сайті самопоміч.орг або за номером телефону 297 тисяча.